Як думаєте, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Нас, до речі, знімали вже, я вже відповідала.
Ви з братом були, а ви пара.
Добрий день. Ні, м- ми сводні брат і сестра. Десь е, десять тисяч доларів е, це дуже, типу, крута сума в цілому, ну, непогано, от, для життя в Києві.
Так.
Думаю, три-чотири тисячі доларів мені буде достатньо.
Я думаю, тисяча гривень, ну, хватить на місяць.
Скільки ви зараз витрачаєте?
Не знаю, півтори тисячі доларів. От, якось зараз я трошки економлю.
На що найбільше йде у вас?
На машину.
Ви розказували, що ви купували Форд.
Да, тепер Мерседес купила вже.
Скільки вам років?
Е, двадцять.
Скільки ви грошей витратили на вашу нову машину, на Мерседес?
Ну, це цешка дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого року. Я брала за двадцять тисяч доларів, бо в мене, типу, Європа, не Америка. От. А так, да, десь так вийшло.
Молодець, круто.
Дякую.
Ким ви працюєте, чим ви займаєтесь?
Креатором, от, тобто писати сценарії іншим, е, к-, е, да, іншим там магазинам і так далі. Ну і паралельно свій блог.
А я заробляю на Тіктоці, е, веду свій блог, та це все.
А скільки у вас підписників?
А чотириста шістдесят тисяч.
Тисяч. Який ваш заробіток в середньому щомісяця?
сімсот доларів, тисячу, мабуть, так.
А як давно ви цим займаєтеся?
А, рік.
Як за рік можна набрати стільки підписників в Тіктоці?
Я дуже полюбляю свою аудиторію, вони, вони мені це подарували. Це шанс на мільйон.
Чим ви займаєтеся?
Я спортом, спортсмен.
Невже, слава Богу, не блогер.
Да. Спортсмен.
А з яким саме спортом?
М М А та греплінг. Ось зараз готуюсь на чемпіонат Європи, приїхав в Київ. На олімпійську базу приїхав.
Ви будете олімпійським чемпіоном в майбутньому.
Ну, в майбутньому, так. Да.
Як давно ви спортом займаєтесь?
Шести років.
Що ви нашій молоді побажаєте? От ви молоде, красиве покоління, творче.
Слухайте своє серце та нікого більше.
Головне не, е, боятися думки оточуючих. От навіть, е, якщо вас дуже сильно хейтять, нічого страшного, ви покажете, що ви можете досягти.
Не треба нічого боятися, і все у вас вийде.